В 8-й пожежно-рятувальній державній частині відкрилась меморіальна доска пошани співробітника Гошковича Віктора Миколайовича, капітана служби цивільного захисту, загинувшого на пожежі рік тому. Ми його пам'ятаємо, він завжди з нами, завжди в наших серцях. Вічна слава герою. Дошку пошани було відкрито на роковини загибелі капітана Гошковича Віктора Михайловича. Він в нашій пам'яті він залишився як вимогливий до себе, веселий, добрий, трохи в'їдливий, як один з кращих начкарів за час мого перебування на даній посаді, на роботі в даному підрозділі.
Минув рік, як загинув наш бойовий товариш, начальник караулу Гашкович Віктор. Ми його порівняно з іншими, більш опитними, скажімо так, більш старшими, я не так багато його знав, але він мені запам'ятався як дуже веселий, дружелюбний, відповідальний і, ну, як командир дуже, дуже хороший. От. Ми всі його дуже пам'ятаємо, дуже любимо і, напевне, будемо любити його все время. Ми, ну, як тільки колективом собираємося, він завжди поруч з нами. От недавно, ви бачите, заді мене відкрили меморіальну доску в нашій частині про пам'ять Віті. Да, ми їздили недавно на роковини, де нас зустрічали батьки. Зустріли, ну, звичайно, тяжко дивитися в очі матері, батька, що сталося таке з їхнім сином. Молодший пожежний рятувальник 8-ї державної частини Малиновського району, пожежний рятувальник, молодший сержант Лозовий Роман Григорович.